Що ж, друзі, після порівняння Pro Maxів вам могло здатися, що базові айфони вже точно нікого не здивують. Але ні, саме тут усе найцікавіше. iPhone 15 був крутим оновленням, але iPhone 16 додав кілька цікавих фішок, які змушують задуматися. І ось воно головне питання: чи варто переплачувати за новинку, чи краще заощадити та обрати перевірений варіант. Ми розберемо всі нюанси: дизайн, автономність, камери, продуктивність і, звісно, подивимось на цінники. А головне, я підкажу, кому варто замислюватись над оновленням свого айфона, а кому краще трохи почекати. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні ми обираємо для вас новий айфон. Почнемо з автономності, бо смартфон без заряду – це просто шматок скла та металу, і важливо, щоб він витримував повноцінно весь ваш день. iPhone 15 та 16 підходять до цього питання по-різному. Спершу суха частина. iPhone 15 має акумулятор ємністю 3349 мАч, а iPhone 16 3561 мАч, що на 6% більше. Але справа не лише у цифрах, а й у тому, як смартфон використовує цей заряд. Завдяки новому чипу A18 iPhone 16 працює довше та енергоефективніше. Наприклад, у режимі перегляду відео він тримає до 22 годин проти 20 годин в iPhone 15. Різниця дійсно невелика, але помітна, особливо якщо ви фанат залипнути в якийсь серіальчик чи пограти на телефоні. У щоденному використанні iPhone 16 спокійно витримує день активної роботи. Месенджери, дзвінки, соцмережі, і ввечері ще залишиться трохи заряду для серфінгу. iPhone 15 теж спокійно тримає цілий день, але вже без такої впевненості. Якщо ви прям активно користуєтесь смартфоном, то ввечері вже доведеться пошукати найближчу розетку. Що стосується дротового заряджання, iPhone 15 має обмеження у 27 Вт, що за сучасними мірками доволі повільно. iPhone 16, попри заявлену підтримку 45 Вт, по факту у реальних тестах видає лише 30. Скоріш за все, 45 Вт – це теоретичний максимум, коли смартфон працює від розетки і одночасно поповнює акумулятор. Але в обох випадках телефони заряджаються до 50% за 30 хвилин, що підтримують як мої тести, так і офіційна інформація Apple. Бездротове заряджання через MagSafe помітно покращилось. iPhone 15 пропонує 15 Вт, а iPhone 16 – 25. Але є підводні камені. Вам знадобиться новий зарядний пристрій MagSafe та блок живлення хоча б на 30 Вт. І, звісно ж, нічого з цього в комплекті немає, це вам такий привіт від пана Кука. Загалом принципової різниці в автономності немає, але мої тести підтверджують, що iPhone 16 справді забезпечує на 6-7% більше часу роботи. А погодьтесь, зручно заряджати всі гаджети в одному місці. Саме тому я звернув увагу на новий зарядний пристрій MagSafe із трьома зонами для заряджання, де можна одночасно підживити як iPhone, так і AirPods і Apple Watch. У нас такі гаджети зазвичай коштують чимало, але я знайшов його на Amazon майже вдвічі дешевше та замовив через сервіс NP Shopping. Це сервіс онлайн-покупок та доставки, який дозволяє купувати товари зі всього світу, навіть із магазинів, які не доставляють до України напряму. Усе Просто реєструйтесь на сайті, отримуєте свою адресу для шопінгу, вводите її при оформленні замовлення, і все готово. Потім додаєте трек номер у своєму аккаунті NP Shopping і отримуєте посилку у найближчому відділенні чи поштоматі. До речі, використовуйте промокод «Svidomy» для знижки у 20% на доставку ваших замовлень до 5 кілограмів. Замовляйте подарунки для себе та близьких разом з NP Shopping. Дизайн смартфону – це те, що складає перше враження ще до того, як ви потримаєте пристрій у руках. iPhone 16 не став революцією, але порівняно з 15-м запропонував кілька помітних змін, які варто розглянути. Почнемо з кнопок. Action Button, тобто кнопка дії, яка раніше була доступна тільки в Pro моделях, тепер з'явилася і у базовому iPhone 16. Наприклад, я використовую її для швидкого виклику чату GPT. Це зручно та практично. Не можу сказати, що без цієї кнопки життя стає складнішим, але фішка точно приємна. А ось друга новинка – це кнопка контролю камери. Її ідею я поки взагалі не викупив, але повернемось до цього пізніше. Тепер про дисплей. В iPhone 16 він отримав оновлене покриття Ceramic Shield останнього покоління, яке повинно забезпечувати ще більшу міцність та стійкість до подряпин. Але у реальному житті це майже нічого не змінює. Якщо ви не хочете носитися навколо свого телефону та здувати з нього кожну пилинку, то краще що на один, що на інший телефон наклеїти захисне скло. Загальна якість зображення залишається такою ж, як і в iPhone 15. Це чудовий екран, але все ще на архаїчні 60 Гц. Так, ані тут, ані там ми не отримали бажаної плавності, і це повний відстій. Тож облишимо цю тему. Щодо камер, iPhone 16 зробив цікавий крок уперед, повернувши вертикальне розміщення камер, як у моєму улюбленому iPhone 12. Особисто мені цей дизайнерський хід подобається значно більше, ніж діагональні модулі, які все ще мають такий хаотичний вигляд. Хоча Apple зробила це для запису просторового відео для Vision Pro, сама гарнітура хітом продажів не стала, тож я просто радію, що дизайн камер знов естетичний. Ну і нарешті кольори. Якщо iPhone 15 був у стриманих, навіть трохи бляклих відтінках, то iPhone 16 порадував нас яскравим ультрамарином та насиченим смарагдовим. Ці кольори мають неймовірно свіжий та стильний вигляд, тож якщо хочеться виділитися, це чудовий вибір. Особливо синій iPhone 16, колір просто розкішний, мабуть, один з найкращих за останні кілька років. Загалом iPhone 16 цікавий як у плані дизайну, так і функціональних оновлень, але назвати ці зміни революційними чи такими, що виправдовують суттєву переплату, я точно не можу. Друзі, нагадую, що у першому закріпленому коментарі є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожна ваша гривня є дуже важливою. Разом до перемоги. А от камери – це той фактор, який останнім часом стає вирішальним аргументом при виборі смартфона. Тож пропоную почати з основного сенсора. iPhone 15 свого часу залишив 12 мегапікселів позаду та перейшов до 48, що стало справжнім проривом для базових моделей. За замовченням знімки мають 24 мегапікселі. Це дає деталізовані і чіткі світлини, які не займають занадто багато місця. Але якщо увімкнути спеціальний режим, можна робити світлини на всі 48 мегапікселів, що ідеально для захоплення якихось супердрібних деталей чи Ну, не знаю, можливо, ви любите друкувати свої світлини на білбордах, хто вас там розбере. Портретна зйомка теж отримала цікаві покращення. Телефон автоматично розпізнає обличчя собак і навіть котів, дозволяючи перетворити звичайний кадр на портретний вже після зйомки. Додатково з'явився режим X2, який просто обрізає зображення з основного сенсора. Так, це не оптичний зум, але на вигляд досить переконливо. iPhone 16 продовжив розвивати камери, залишивши той самий 48-мегапіксельний сенсор із діафрагмою 1.6. Але якість знімків стала ще кращою. Деталізація, кольори та текстури мають природніший вигляд, особливо вдень. Нічні знімки теж радують: менше шуму, краще освітлення, хоча при збільшенні все ще можуть з'являтися артефакти. Надширококутна камера та фронталка залишилися на рівні 12 мегапікселів. Надширококутний сенсор працює добре вдень, але у вечірньому освітленні якість втрачається. Фронтальна камера стабільно дає класні селфі, а портретний режим чудово справляється з розпізнаванням обличчя, кольори залишаються природними. Ще одна цікава фішка iPhone 16 – це нові фотостилі. Тепер можна налаштовувати тон та кольори знімків ще до зйомки, що дає більше простору для творчості. А от camera Control – це кнопка, яка все ще здається мені абсолютно зайвою. Вона запускає стандартну камеру або будь-який інший фотозастосунок, який ви оберете у налаштуваннях. Кнопка дозволяє керувати стилями, експозицією та фокусом, але робити це потрібно через натискання, напівнатискання та свайпи ліворуч-праворуч, що просто неінтуїтивно. Кнопкою користуватися складно, розташування в неї незручне, а всі ці штуки можна робити взагалі просто дотиком до екрана. Сенсу у таких приколах особисто я взагалі не бачу. А от нова функція обробки аудіо після запису відео – це дійсно крута фіча для тих, хто знімає контент на телефон. Менше шуму, чіткий голос і природне звучання. Ось такі нововведення я точно підтримую. Проте на великий рахунок, хоч зміни вистачає, я не можу сказати, що все це настільки критично для умовного пересічного користувача. З обома цими смартфонами ви можете робити найголовніше – дістати його з кишені, навести на потрібний об'єкт і натиснути на кнопку, щоб отримати дійсно якісне фото. І чи варто переплачувати за інше – це відкрите питання, про яке ми поговоримо у підсумках. Процесор та продуктивність – це основа будь-якого смартфона. І тут iPhone 15 та iPhone 16 мають свої відмінності. Почнемо з iPhone 15. У нього A16 Bionic – процесор за 5-нанометровою технологією, який відмінно справляється з усіма щоденними задачами. Швидкий, енергоефективний, загалом це прям справжній робочий кінь. Але є один нюанс: A16 не підтримує Apple Intelligence, той самий штучний інтелект від Apple, який з'явився в Pro iPhone 15 серії та у всій 16 лінійці у 2024 році. Це означає, що персоналізовані рекомендації чи автоматичні відповіді тут просто недоступні. Навіть якщо вам ці фішки не дуже потрібні, їх відсутність відчувається як певна несправедливість. А от iPhone 16 вже отримав новий процесор A18, який виконано за 3-нанометровою технологією. І він помітно потужніший та енергоефективніший. До того ж, A18 підтримує Apple Intelligence, і це звучить цікаво. Але для нас, українців, ці функції принаймні Українською мовою все ще недоступні. Тобто смартфон має великий потенціал, але всі AI-фішки просто заблоковані. Це розчаровує, адже телефон ніби може більше, але скористатися цим не виходить. Проте, судячи з відгуків з країн, де Apple Intelligence вже працює, функції наразі майже безглузді. Хотілося б про це стверджувати з перспективи власного досвіду, але поки що як є. Ще є оновлення у підключенні. iPhone 15 підтримує Wi-Fi 6, а iPhone 16 перейшов на Wi-Fi 7. Це новий стандарт, який забезпечує вищу швидкість передачі даних та стабільніший зв'язок. У реальному житті різниця буде помітна лише з топовим роутером, але Wi-Fi 7 – це приємний бонус для майбутнього. Щодо загальної продуктивності, A18 має значний запас на роки вперед, тож оновлення iOS йому точно не страшні. Але, відверто кажучи, у звичайному повсякденному використанні різницю з A16 помітити майже неможливо. iPhone 15 зараз працює приблизно так само круто, як iPhone 16, але останній зможе підтримати цей рівень довше. Ну і ціни – така штука, яка найбільше впливає на ваш вибір при покупці того чи іншого продукту. Де б ви не дивились, прямо зараз різниця між iPhone 15 та iPhone 16, якщо ми кажемо про нові пристрої, становить приблизно 7 тисяч гривень. І, чесно кажучи, це чимала різниця, особливо якщо враховувати, що на практиці ці телефони мало чим відрізняються. Але давайте конкретно розберемо, кому який смартфон більше підійде. Якщо прямо зараз ви маєте iPhone 15, вам точно можна спокійно видохнути, оновлюватися точно сенсу немає. Всі важливі функції у вас вже є. Витрачати зайві кошти за цифру 16, ну, звучить якось не дуже раціонально. А от для власників iPhone 13 та 14 ситуація дещо інша. Вам раджу почекати iPhone 17 або дивитися у бік Pro моделей, якщо хочеться чогось принципово нового. Щодо базового iPhone 16, то він не настільки відрізняється, щоб цей апгрейд був для вас логічним. А от якщо ви зараз користуєтесь ще старшим iPhone, для вас історія інша. Ваш раціональний вибір – це iPhone 15, який поєднує сучасні технології та більш доступну ціну, тому особисто я б радив у першу чергу звертати увагу на нього. Але якщо вам просто хочеться найсвіжіший та наймодніший iPhone, то 16 цілком зрозумілий та чудовий варіант. Що я можу на 100% впевнено стверджувати, так це те, що обидва ці смартфони вас точно не розчарують. Тож, який iPhone для себе обрали б ви? А головне, чому? Пишіть ваші думки, мені дійсно цікаво дізнатися. І я впевнений, вам було дуже цікаво мене послухати. Тож обов'язково підтримайте це відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, а особливо тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на NP Shopping, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож обов'язково зацініть та підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося кілька моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої офігезної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!